Привітики! Нещодавно я брала участь в розіграші від OneHobby School та виграла класні пастельні фарби від Derwent. Сьогодні я їх розпакую та намалюю милу пташку. Такі ось фарби. Дістанемо та подивимося, як вони виглядають. Так. От такі ось вони неймовірні, красиві, ніжні. Також в комплекті йде ось така кісточка від Derwent та губка. Ось це мої такі перші фарби від цієї фірми. Також перші пастельні, будемо з вами пробувати. Це, як ви бачите, ось така кісточка з резервуаром. У мене є китайська дешевша версія, я їх порівняю сьогодні, також розповім вам, чим відрізняються вони, яка в них різниця. Ось так вона виглядає, вона більша, як ви бачите, але я не дуже багато робіт вже малювала. Так. Дякую велике OneHobby School за такий розіграш, за те, що вони я виграла і так все гарно та швидко прийшло. Зараз буду вже малювати.
Зараз я намітила ось таку пташечку і зробила лінером, буду тестити фарби. Фарби, мені здалося, що вони дуже прям насичені, мені дуже сподобалося ним малювати, дуже приємно накладаються на папір, який я використовую, а використовую я стовідсоткову целюлозу від ес ем ел те, такий помаранчевий скетчбук. Я брала безліч відтінків, перевіряла їх, проте мені дуже сподобалося, як вони навіть змішуються гарно. Я просто в захваті від цих фарб. Проте можу вам сказати також, що мені сподобався цей бренд, тому що, попри те, що кюветки маленькі, тобто невеликі, як у Роси, наприклад, нашої, яка в мене також є огляд, до речі, є вже на каналі давно. Знайдіть, подивіться. Тут вони легко набираються, буквально один раз провела кісточкою і вже набралося дуже багато насиченого яскравого кольору. Я тут змішувала навіть деякі відтінки, помаранчевий з коричневим, він давав також гарні відтінки. Рекомендую, до речі, також я думаю, що я саме буду використовувати ці фарби для якихось деталей в своїх скетчах, ілюстраціях, можливо, навіть, тому що вони пастельні, ними будуть дуже, вони будуть перекривати красиво акварель, додавати якісь деталі, навіть графічні малюнки. Буде також насолода. Хочу вам сказати, що в мене є телеграм-канал, та порекомендувати його вам. Підписуйтеся, там дуже багато цікавого. Ви там перші будете дізнаватися про вихід нових відео, про мої думки, ідеї та, можливо, щось Новеньке. Це перший раз, коли я виграла щось взагалі в розіграшах із творчості, взагалі в своєму житті виграла що-небудь, тому я дуже щаслива і в захваті просто від цього приза. Це все такі гарні небюджетні фарби від лінійки Derwent, новенькі для мене, це не класичні, а пастельні, це дуже-дуже круто. Просто моє щастя написати словами. Хочу вам повідомити також, що робота мені дуже подобається, як вона виглядає та її кольори, які я підібрала. Референс я взяла в Пінтересті, переробила, щоб пташка була більш міфічною. Зараз я додаю тут останні буквально промальовка листочків. Хочу вам сказати, що в мене в подальшому буде також багато оглядів, щоб ви, якщо вам подобається, підписались, поставили вподобаєчку, обов'язково поділіться з друзями, якщо вам цей огляд був корисний. Ось такий у мене вийшов результат. Бувайте!